Гостей у садочку ми радо вітаємо. Дитячу виставу розпочинаємо. Казка називається «Гуси-лебеді».
Я баба Яга, кістяна нога, ногами туп-туп-туп. Я баба Яга, кістяна нога, мітлою гоп-гоп-гоп. Я баба Яга, кістяна нога, роблю я все, що хочу. А я баба Яга, кістяна нога, усіх я заморочу. Де мій хащі я побачу, там жахи живуть найкращі. Чаклую, примовляю, їх до себе закликаю.
Треба, мабуть, на мітлу сідати, кістки трохи розім'яти.
Ми поспішали, летіли, втомилися. Швидко тут ми опинилися. Здається, поспішали ми дарма, бо баби Яги в хаті нема.
Де це ті гуси забарилися? Де це ті гуси забарилися? Ого, яка вдача! Ви вже всі тут? Я бачу. Отож слухайте мене, не перебивайте, і все, що я скажу, запам'ятайте. За тим лісом є хатина, там в хатині є дитина. Мені сподобалась вона. Гадаю, що вона буде смачна, наказую туди злітати і хлоп'я мале забрати.
Гойдає в колисці малого сестра. Все зрозуміли, летіти пора. Часу не гайте, вмить повертайте.
Нам треба все міркувати і крило добре розім'яти.
Угу, угу, угу. Може мені піч розпалити, в казані води нагріти, щоб потім зварити малюка, бо ж голодна я така.
Мудре рішення, бабусю. Наша подруга Галинка, підійди нам на хвилинку, якщо братик твій вже спить, підійди до нас на мить. Не можу підійти на мить, бо братик ще не спить. Я колиску погойдаю, знову тихо заспіваю. Затихає сопілка, за вікном дрімає гілка, сон дрімотою ідуть, кольорові сни несуть, рибки сплять і сплять зайчата, сплять у лісі ведмежата, спить під вербами ставок, і у полі колосок, спить під вербами ставок, і у полі колосок. Уже спить маленький брате, можу з вами я пограти. Галинко, Люба, ми тебе вітаємо, давай в таночку закружляємо. Я рада з вами зустрітися і гона разом веселитися.
Ой, лишенько, мого брата уса схопили, за лісом полетіли. Треба йти його шукати. Ну та йди шукай, а ми тебе почекаємо.
Світить, світить, сонечко ясне, гріє, гріє, лагідно мене. Жовті, жовті яблучка мої. Діти, діти, швидко всі сюди. Це все для вас. Це все для вас. Люблять, люблять яблучка мої. Смачно, смачно хрумкають усі. Низько, низько віти нахилю. Щедро, щедро всіх вас пригощу. Це все для вас. Це все для вас.
Красуне яблунько, мого брата уси схопили. Скажи, куди вони полетіли?
Куштуй мого яблучка, я тобі розкажу все, що знаю. Я знаю, що лебеді гусі полетіли до баби Ягусі. Вони дуже прудкі, вони її помічники.
Спасибі, яблунько, і прощавай, мені вдачі побажай вдачі.
Бажаю.
Річко, річко, прозора водичко, мого брата уси схопили. Скажи, куди вони полетіли? Я річка, блакитна стрічка, рада зустрічі з тобою. Напою тебе джерельною водою.
Ген там, бачиш, стоїть піч. Біжи туди, щоб не застала ніч, там у печі все спитай. Ну, ж, люба, вирушай. Піч натоплена, гаряча. Може, мені буде вдача.